Сьогодні у випуску. Дев'ятеро людей дістали травм. Окупанти обстріляли з реактивних систем залпового вогню селище Малокатеринівка. Жителі Токмака, які евакуювалися до Бердянська, повертаються додому. Посівна кампанія в Запорізькому районі розпочалася вчасно, а от завершитися може пізніше. Чому?
Двері всі ці вибили, не закриваються, там взагалі замок вибило, рами он повилітали всі. Ну, самі бачите. Тут я вже мовчу.
Вибиті вікна, пошкоджений паркан та вщент зруйнована господарча будівля. Пані Тетяна показує наслідки ворожого обстрілу. Жителька селища Малокатеринівка розповідає, цей будинок з чоловіком придбали в 2000 році, аби на пенсії опікуватися сільським господарством. Відтепер, каже, замість висадки городу прибирає скло та уламки після обстрілу.
Один раз ну, шарахнуло. Ну, я встала, глянула на часи, 10 часов якраз було. І сразу це я в этой комнаті ж в мене тут кровать. Перейшла в другу комнату і двері закрила. Думаю, ну, на всякий случай тут же все. А второй залп як ударив, от это ж, видите, ота яма. Ото в мене все як шарахнуло, все повилітало. Хорошо, що я туди в ту комнату спряталась, тому що стекло везде, і на кроваті, і везде стекло було. Ну, а цілу ніч вже дрожала, валер'янку пила, дрожала. До утра, звісно, я вже уснути не могла.
Пані Тетяна каже, зібрали та вивезли з подругою 8 ведер скла. Втім, роботи ще чимало.
Переписали, а що будуть, предлагають якусь пленку, он, видите, фронтони почти всі розбиті, треба хоч прикрити чим-то поки. А що будуть робити, я ще сама ніяк не осознаю.
А це подвір'я Валентини Чирко. Жінка розповідає, у цьому будинку мешкає 56 років. Після обстрілу в ньому не залишилося жодного вцілілого вікна.
Ховалась в углу <laughs> под вешалкой.
Я ховалася в кутку під вішаком, закрилася ганчірками, одягом.
Закрылась тряпками, вешалка, одежда. Я ей закрылась, думаю, не так будет больно.
Не так хоч буде боляче, як буде падати. Подивилася, в нас є заднє вікно. Вона летіла ось так, і хвіст горів.
Она летела так.
В неї ж горить хвіст в ракети. Я не виходила до ранку, а потім побачила, що є.
И хвост горел. Потому что я
Вікна всі повибивало, в хаті холодно, цілу ніч не спали.
сегодня целый день думаю, спать что ли ложиться, не ложиться спать сегодня.
Я цілий день думаю, лягати спати, чи не лягати сьогодні, чи сидіти знову в кутку всю ніч.
Или сидеть опять в углу целую ночь.
Звісно, страшно.
Конечно, страшно.
В оселі Олександра Синецького вибиті вікна, уламками побило дах. Каже, нарахував зо 30 дір. А от в сусідньому будинку, розповідає чоловік, дісталося ще більше. Від обстрілу він вигорів вщент.
Чую грохот, взрыв.
Чую грохот, взрыв, скло повилітало. Такий свист і такий гул сюди, на цю хату, і загорілася вона. Горіла години дві.
На місці цього будинку суцільне згарище та лише кілька вцілілих стін. Пан Роман, брат власника згорілої оселі, каже, єдине, що вціліло – автівка, яку встигли вигнати з гаража.
Масштаб три прилета в один двор, можно сказать.
Масштаб – три прильоти в один двір, можна сказати.
Братуха все, что до 50 лет наживал, все, пошло.
Брат все, що до 50 років наживав, все пішло.
Все. Стены,
Нічого не залишилося.
с хаты.
Стіни з хати, все.
Гараж, его разбирать.
Гараж, його розбирати треба, дах хати, там балки погоріли, треба знімати, замінювати.
Потолок там на этом самом, на хате, там балки погорели.
Окупанти обстріляли селище Малокатеринівка Запорізького району з реактивних систем залпового вогню касетного типу о 22-й годині 10 травня, повідомили в Нацполіції області. Поранень дістали 9 людей, троє – працівники швидкої допомоги, які прибули на виклик, шестеро – місцеві жителі, чотирьох із них ушпиталили, сказала староста Малокатеринівки Людмила Волик.
Одного зразу відправили в больницю, в лікарню витягували осколки. Один не стали трогати, але сьогодні його знову відправили до лікарні. Постраждала жінка одна знаходиться в реанімації, чи взривною волною її дуже вдарило, що там і викрутило, і посікло руку. Постраждала ще одна пенсіонерка, яка втратила все, теж лежить в лікарні. Пальчик пришивали, розрізи сильні, ключиця. І однієї жінки йшло, видно таке, що як інсультний стан починався, вона нікого не знавала, переправлені теж до лікарні.
Унаслідок обстрілу в селищі загорілися приватні будинки. Гасили їх з півсотні рятувальників, сказала речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій області Юлія Баришева.
На жаль, 4 будинки зруйновані повністю, вигоріли, ще 5 будинків мають значні пошкодження і близько 100 будинків, за інформацією місцевих органів влади, мають пошкодження, які підлягають відновленню. На теперішній момент тривають відновлювальні роботи на місці цієї події.
Було знеструмлено і понад 1000 домівок, а також підприємств та організацій, повідомила речниця Запоріжжяобленерго Зорислава Цупренко. На місці тривають аварійно-відновлювальні роботи. Юлія Сеник, Анна Черевата, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Жителі Токмака, які евакуювалися до Бердянська, повертаються до рідного міста, повідомив Суспільному телефоном голова Токмацької міської військової адміністрації Олександр Чуб.
Там їм наобіцяли і їжу, і готелі, і бази відпочинку, але інколи вони живуть в школах, привозять їх в школах без їди, без нічого, і то люди повертаються назад.
За словами Олександра Чуба, людям, які евакуювалися, обіцяли виплачувати по 10 тисяч рублів.
Люди туди приїжджають, і там ніякого немає 10 тисяч. В крайньому випадку інколи дають бутерброди.
Військовий оглядач Віктор Ягун зазначає, військові Російської Федерації бояться контрнаступу Сил оборони України, тому вивозять з тимчасово окупованих територій колаборантів.
Напевно, скоріше всього, будуть проявляти жест доброї волі. Насправді вони навчені гірким досвідом Харківщини і Херсонщини і не хочуть, по-перше, щоб не було провалів з колаборантами, яких вони там кинули, тому що мало людей хочуть працювати на них на фоні того, що вони там покидали людей, пообіцявши їм захист, а вийшло все не так красиво, як вони все казали. Вони знищують всі матеріальні носії інформації, просто банальна мародерка. Реально вивозять все, що можуть вивозити, демонтують обладнання установ.
Ось так засівають поле кукурудзою. Разом з цим удобрюють ґрунт, пояснює тракторист з 10-річним стажем Олександр Петров. Чоловік живе у селі Широке Запорізького району. Каже, врожай буде вдалим, якщо дозволить погода. За час повномасштабної війни вона вже понад рік. Ваша робота якось змінилася?
Ні. Як робили, так і робимо. А що, треба робити. Землі ж не будуть гуляти. Треба землі обробляти, і буде все добре. Щодня годин по 8, по 10. Поки дає погода, сіємо. Не сьогодні-завтра можуть піти дощі, а строки уходять. Треба все вспівати в сроки. Тоді буде і урожай, І все буде. З кукурузою ми в сроки вписуємося. Ну, у нас ще соняшник сіять багато. В цьому році влаги багато. І оці банки це зернові, кукуруза, соняшник туди засипається. То бункер під удобрення. 8 банок, нормально. Це мені десь, грубо говоря, на час, на півтора хватає заправки.
Євгеній Міхно з села Малишівка Запорізького району працює механізатором вже 6 років. Каже, попри повномасштабну війну робота не припиняється. Нині сіють соняхи.
Робота є робота, треба і сіяти. Страну ж, як кажуть, кормити же ж треба ж. Ну а що, якщо не ми, то хто тоді буде сіяти і хто буде убирати? Ну, оце так. Вмію все, що кажуть, то й роблю. Можу сіяти, можу убирати. Від зорі до зорі. <laughs> Це ж така професія, що треба, треба і треба. Робити та й робити. У мене трактор МТЗ 892, сіємо сонях. Маркери — це щоб не збиватися, щоб піти по своїй колії, щоб бачити, коли де сівалку опустити, як правильно рівнесенько відбити.
Посівна цьогоріч розпочалася вчасно, в березні, а ось закінчиться пізніше, через погодні умови, розповів директор одного з сільськогосподарських підприємств в області Роман Тарасевич. За його словами, посівні роботи планують завершити до кінця травня.
Наше хазяйство має около 2000 гектар землі. Це пашня. І на цих площадях, в принципі, ми все і засіваємо. Засіяно буде вся площа, окрем 100 гектар ми оставляємо під пар. Тому що не вспіли досіяти горох, а другу культуру. Ну, треба, незважаючи на те, що йде війна, але треба зберігати сівооборот, тому ми її вирішили з агрономом запарувати. Ця весна, ви бачите самі, вона холодна, тому все буде зависіти від погоди. Ріпак, я думаю, що ми будемо збирати, опять-таки, від погоди, які будуть умови. У червні місяці, думаю, на кінці червня вже почнеться уборка. Сонях ми плануємо почати збирати в жовтні і в вересні. Ну і кукурудзу теж.
А горох?
Горох ми будемо збирати, я думаю, що в червні.
Роман Тарасевич каже, цьогоріч через повномасштабну війну більше посіяли ріпака та соняха, ніж пшениці та ячменю. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Переселенка з Енергодара Тетяна Студійнікіна фотографує жінок, які переїхали до Тернополя через повномасштабне вторгнення Росії.
Фотографія для мене це життя, це, ну, взагалі це для мене все, тому що вона Допомагає якось розслабитись. Ти коли на фотосесії спілкуєшся з родиною, якось там розмовляєте про якісь там свої спогади, якось воно так все відволікає, час дуже плине швидко. А фотографія, вона допомагає зафіксувати, моменти нашого життя.
Тетяна за фахом економістка. Каже, фотографією захоплюється з дитинства. Жінка переїхала до Тернополя з Енергодара в серпні. Її рідне місто росіяни окупували на початку повномасштабної війни.
В Енергодар вони зайшли в ніч з 3 на 4 березня. Тобто вони десь 3 дні намагались заїхати, але люди живим щитом ставали на в'їзді в місто і не пускали їх. Але що можуть зробити люди, в яких немає, да, якоїсь там спецтехніки, з голими руками вийти проти колони танків. От. І десь на четвертий день все-таки вони заїхали в місто. І це була, мабуть, сама гучна ніч в історії міста, тому що всю ніч ми чули вибухи, саме коли вони захоплювали атомну станцію.
Тетяна розповідає, виїжджаючи з окупованого Енергодара, минули 9 російських блокпостів. На кожному їх перевіряли.
Перевіряли все. Тобто запустили вони по 10 машин запускали. Запустили 10 машин, всі виходять, пасажири машини, вигружаєш все на підлогу повністю, всі валізи, сумки, все, що є. Треба все розстібнути, розкрити, і вони проходили, оце військові з автоматами, все оглядали, щоб не вивезли ніякі файли, флешки. Тобто вони переймались тим, щоб не вивезли якусь інформацію.
У Тернополі Тетяна проводить для переселенців сімейні та індивідуальні фотосесії.
Спочатку було важко адаптуватись в чуже місто, да, нічого не знаєш. От. Зареєструвалась тут як ВПО. Посиділа я десь, може, місяць, посумувала, потім думаю, ну а скільки можна сумувати? Життя йде. Взяла фотоапарат і почала знов фотографувати. Для мене це не просто фотографія, це щось більше. Для мене це спогади про наші щасливі часи.
Жінка мріє повернутися додому після перемоги, а чекати її вирішила в Тернополі. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів, Суспільне, новини, Тернопіль.